Слава Україні! Чергове оновлення бази даних обліку майна. Що нового? Значить, з основного, що ви просили, це е, залишки по підрозділах більш розширені. Е, тобто тут йде найменування, ціна, залишок, нулі воно не показує. Тільки або якщо у вас десь мінус, або якщо у вас в плюсі. Мінус для того, щоб ви могли виправити. От, і наступні от поля. Оновити. Воно аналізує, скільки часу займе. Так, все, оновлення завершені. Можна окремо зберегти цей файлик. Показано, де воно збережено. Це підписники бази даних. Окей. От в такому вигляді залишки М Ц станом на перше нуль шосте. Залишки по підрозділах також лишив в такому вигляді. Можливо, кому хтось користується такими. Довідка по одному підрозділу. Вибираємо, наприклад, підрозділ. По цьому підрозділу виводяться залишки. Також можна зберегти окремим файлом. Тут е, станом на коли залишки матеріальних цінностей. Рух по підрозділу. Е, також вибираєте то, що я в одному з своїх попередніх відео показував вручну, це як зробити. Зараз ви можете за підрозділ повністю весь рух сформувати. Наприклад, еф ес ОК. Все, що є по цьому підрозділу, або йому передавали, або він передавав. Все воно сюди витягується. Також можна зберегти окремим файлом. У накладних, ну, взагалі у всіх документах, візьмемо, наприклад, двадцять п'яту накладну. А тепер, коли ми натискаємо «Додати позицію з цієї книги», то в нас зараз актуальний залишок, оця цифра залишок, він актуальний. Якщо раніше в попередніх версіях це така собі інформація була, якщо залишки внести, то все нормально, тільки починався рух, воно неправильно рахувало. Зараз рахує правильно. Так, і ще раз нагадую, щоб спрацював цей макрос, треба, щоб найменування попало сюди. От тут зразу записую кількість, категорія, додаткові поля, все. Так, і ще один нюанс. Воно показує, в якому підрозділу, тобто е, вже можна розуміти, з якого підрозділу ми будемо виписувати. Ну, тут е, трошки навчальні дані, тому тут мінуса, а у вас буде, якщо ви будете правильно заносити все, то у вас буде показувати залишок в якому підрозділі.
Ось тут. Підтвердити. Окей, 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 окей. Ні. Так, все додається. Так, тільки е, є нюанс. Ви створили накладну. Після цього, е, щоб оновилися залишки, її треба зберегти. Додав підказки, що неправильно вказана адреса зберігання. От, дуже часто тут виникали помилки, забували вставляти адресу зберігання. Як взагалі брати адресу зберігання? Заходимо в ту папку, де ми хочемо зберігати, стаємо в адресу, копіюємо і вставляємо сюди. Пробуємо ще раз зберегти. Окей. Все, зараз збереглося. От, накладна у нас шістсот двадцять два. Є. От дані оновляться тільки тоді, коли ви імпортуєте оцю накладну з першої роти в КЕС. Або тут можна універсальний імпорт. Вибираєте. Тут воно не відображається, це нормально. Окей. Все, вона імпортована. Отут пропонує оновити залишки. Погоджуємося, або якщо ви не погоджуєтесь, там, коли багато майна, то воно довше буде. Так, оновлення завершено. Так, залишки по підрозділах. От, додалося в нас КЕС. І ми вже бачимо, що залишки актуальні. КЕС підтвердити, от залишки по КЕС. Дивимося, що в нас було тут. шість, сім А К, один П М і три А К сорок сім. Ну от вони і є. Ну і так само в залишках по підрозділах КЕС от появилося три, сім, три. Тобто все співпадає. В принципі, додав ще часті запитання. Тут можете ознайомитися, що як робити, щоб воно все правильно було. Е, також Е, просили додати тут, щоб вибиралося місто. Це з довідника підтягується, але місто вибирається тут. А тому що підрозділи в різних містах, П П Д, польовий склад, ще там щось. Тому тут можна вибирати місце з випадаючого списку. Так, ще хотів би сказати декілька слів про те, як переносити залишки. От оце оновлення вийшло. Як переносити залишки? Просто отак от виділяєте контрол А всю свою базу даних, копіювати і сюди саме в мою базу, ну, або під мою базу даних вставили вниз, отак як я це роблю. Е, і потім оці навчальні дані видалити. Так, видалити, все, видалили. Має бути, ну, дані мають попасти отак от саме в, як сказати, в, таб, в таблицю, щоб вона виглядала отак от полосатою. Бо якщо у вас отака штука трапляється, тобто не приймає форматування таблиці, це значить, що ви якось не так вставили дані, і вони у вас не будуть підтягуватися далі всі реєстри. Щоб цього, це поправити, тут такий трику, е, куточок, ви за цей куточок тягнете просто донизу, таким чином дані всі попадають в таблицю, і далі з ними можна працювати. Так, ну і додав тут ж помітки, що ці поля обов'язкові. Це зрозуміло. Як зі старту переносити залишки? У вас є або своя табличка, або нема таблички. Тоді ми, якщо є табличка, копіюємо зі своєї таблички дані, ну, цілий стовпчик, якщо вона у вас в такому вигляді. Скопіювали з таблички, вставили сюди, там, чи сюди. Скопіювали з своєї одиниці виміру всі, вставили сюди. Категорію скопіювали, вставили сюди. У вас це буде не вибуло. Якщо ви вносите залишки, то спочатку воно у вас надійшло. В колонку це, це вже залишки виведені ваші, ви їх вставите, вставляєте сюди. Звідки? Е, я рекомендую, щоб не заморочуватися, писати внесення залишків. Або просто залишки.
Куди е, вставляєте, де у вас фактично знаходяться ці, е, це майно. Якщо воно знаходиться на складі, ми там прописуємо сюди склад. Ці залишки отак от сюди от протягнули або двічі натиснули. Склад, допустимо, оцей кусок знаходиться на складі. Цей в четверта рота. В четвертій роті. Так і розносити їх. Так, тут копіювати. Все. Ну і там далі заповнюєте матеріально відповідальні особи, якщо хочете підстава, ну, можете тут внесення залишків написати. Так, е, обов'язково дата документа. Тут можете поставити е, дату внесення цих залишків, номер документа. Можете придумати, або це у вас дійсно є інвентаризаційна відомість, там якийсь буде номер. Так, примітка виконавець можете ставити, можете не ставити. Примітка використовується для серійних номерів в даній базі даних. Тобто, якщо тут є серійні номери, тут прописуємо серійні номери. І не можна зліплювати, наприклад, у вас є радіостанції п'ятнадцять штук з різними серійними номерами. Не можна, ну як, можна, але ви потім заплутаєтеся. В одну, в один рядок не можна вписувати. Кожна радіостанція – це окремий рядок, того, що потім буде вона рухатися кудись. От, і щоб було зрозуміло, яка саме, який саме номерок рухався. От, не можна тут через крапку з комою ставити там п'ятнадцять номерів серійних радіостанцій. Так, код номенклатури. Це обов'язково, якщо ви не знаєте, то ставите B N. Ціна обов'язково, якщо не знаєте ціну, хоча такого не може бути. В бухгалтерії можете уточнити точну ціну, ставити будь-яку, яка вам подобається, одну гривню. Так, тут далі не обов'язкові поля. Тип документа обов'язково. Наприклад, це була інвентаризаційна відомість. Тип операції в даному випадку надходження. Але я наголошую, що тут може бути тільки три типи, на, три типи операцій і написані тільки так, як от вони отут є. Надходження, неприбуття, неприход, от тільки надходження. Внутрішнє переміщення, не міждособойчик, е, ніяк по-іншому, от внутрішнє переміщення.
І вибуття. Не уход, не убитіє, а саме вибуття. Поясню трошки, в чому різниця. Якщо ви ведете за службу забезпечення, то для вас надходження буде все, що зайшло в частину. Ви закупили, привезли з бази, привезли з іншої частини, волонтерська допомога. Це надходження. Внутрішнє переміщення – це все, що всередині частини. Передали зі складу в підрозділ, з підрозділу в підрозділ, з підрозділу на склад – це все внутрішнє переміщення. Вибуття – це коли вибуло з вашої частини, тобто воно списалося з балансу. Це або передали на базу, передали іншій військовій частині, списали. От в чому різниця. Так, і запасне поле, це тут є підказка, що це категорія отримувача. Для чого вона? У вашому випадку вона буде дорівнює, буде дорівнювати категорії відправника, того, що ви вносите залишки. А взагалі задумка така, що, наприклад, було там другої категорії щось, ми його списали. Е, воно тут стає п'ятої. Тобто е, вибуває друга в нас і появляється п'ята. Ну, якось так. Або зі складу е, ми видаємо першої категорії, в підрозділі воно стає другою. Я розумію, що там має бути акт введення в експлуатацію в підрозділ, тоді вона стає з першої в другу. Але чи будете ви проводити тут акти введення експлуатації? Ну, дивіться самі. Ну, в принципі, можна проводити. Те саме майно, той самий отримувач і відправник один той же самий, тільки тип документа, там, акт введення в експлуатації і міняється категорія. Це чисто для додатку сорок сім. От, якщо ви ведете за підрозділ, як маленька військова частина, все, що вам приходить, е, неважливо звідки ваш підрозділ, зі складу, з іншого підрозділу, це надходження. Все, що ви всередині підрозділу передаєте е, там, своїм матеріально відповідальним, чи е, ще там, наприклад, субпідрозділам. Якщо ви за роту ведете, то там по взводах, якщо роздаєте, то це у вас внутрішнє переміщення. І вибуття, якщо ви здали на склад, використали і списали, чи передали іншому підрозділу. В принципі, все. Відео трошки довго вийшло, але я думаю, що воно буде корисним, особливо для тих, хто тільки починає роботу з цією книгою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, звертайтеся за оновленням. До нових зустрічей!